Розпаковка. Доставка Eat Sushi. Замовив я собі комбо Кавасакі і комбо Токіо. Давайте дивитися, що нам поклали. Три соєвих соуса. Чотири імбиря васабі. Один я додатково попросив. двадцять гривень коштувало. двадцять гривень. Опа, тут два рола. Філа. Філа з лососем. І типу маки з креветкою. Креветкою темпура. Прикольне упакування, до речі. Тут воно, звісно, все посовувалося, але пахне смачно і виглядає теж доволі апетитно. Тут два теплих і один запечений. Що, давайте спробуємо. Оцей. З курочкою. Угу. Смачно. Маки з креветкою темпура. Креветка вже холодна, але смачно. Філу спробуємо. Це смачно. У філки є огірок і авокадо. Правда, на сайті на фото ця серединка була така охайна, кругла. Але то нічого страшного. А головне, що смачно. Це зі сніжним крабом запечений. Сирна шапочка. Ну, не клас, але норм. І також зі сніжним крабом. В клярі. Нормально. Мої фаворити це з куркою, маки з креветкою і з лососем. А запечений, тобто два з крабом. Ну, вони такі непогані, <clears throat> але не вау. Середнячок. Так що рекомендую. Ммм. Все це коштувало сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Тут п'ять ролів, точніше два набори, як вони це вказують. І я поставив би по смаку <clears throat> сім із десяти. По зовнішньому вигляду шість із десяти. Тут мені просто не сподобалось, як виглядає серединка. В цілому смачно, можна їсти. По ціні вони десь, ну, середня ціна у них. Але спробувати варто. І безкоштовна доставка. Також вони є на Glovo.